Добрий день, колеги, шановні учасники конференції, друзі, партнери. Сьогодні тема моєї доповіді, сьогодні вже звучала дещо про slickline, і це мене трошки потішило, адже як інструктор з навчання по напрямку Well Intervention, це безпосередньо той напрямок, який потрібно розвивати і який широко використовується в всьому світі. Тому саме чому slickline? Да? Якщо взяти slickline сервіс і проаналізувати декілька комерційних звітів, то цифри застосування цих технологій по деяким джерелам, в залежності критеріям, верніше, сягають майже 60-65% від всього сервісу. Особливо, коли враховуються рутинні механічні операції. Також останнім часом технології значно зміщуються, тренди зміщуються за рахунок того, що відбулося впровадження. В принципі, ці технології вже існують, і вони працюють близько більше 10 років. В різних компаніях по-різному називаються, але технологія спільна і цифровізація, скажімо так, кабеля, про який ми будемо сьогодні говорити, дає можливість застосовувати спеціальні лбяні пристрої і передавати на поверхню сигнали або знімати покази в режимі онлайн. Тому тренінг-центр Wellsite Digital постійно розвивається і є основним постачальником спеціалізованого навчання у сфері нафти і газу, як за міжнародними стандартами IWCF, так і відповідно за іншими професійними кейсами спеціалізованого навчання. Ми не буквально з останніх подій пройшли успішно аудит і підтвердили високий рівень надання послуг. Відповідно, наразі являємося єдиним тренінг-центром в Україні, який має акредитацію програм контролю свердловин як безпосередньо з буріння, це програма Drill Well Control, і програма внутрішньосвердловинних операцій, це Well Intervention. Також хочу зазначити, що до нас звертаються з різних країн учасники як в якості фізичних осіб, так і відповідно компанії, сервісні компанії як юридичні особи. І показовим прикладом такої міжнародної співпраці є наразі підписання угоди про навчання однієї з європейських країн про надання послуг по навчанню, зокрема якраз напряму Well Intervention для своїх фахівців.
І саме тема моєї доповіді напряму відноситься до самої структури програми Well Intervention по контролю свердловин під час внутрішньосвердловинних операцій. Адже в програму сертифікації входять відповідно два обов'язкових модуля. Це обладнання для закінчення свердловин і операції для закінчення свердловин. Саме в цих фундаментальних розділах, які є обов'язковими, велика частка цього навчання і саме цих технологій, які здійснюються під час внутрішнього сервісу свердловин і передбачаються на умовах виконання саме slickline. А також факультативними програмами є відповідно coiltubing, канатні операції overline і операції з снабінгом. Тому, якщо говорити в цілому про slickline операції, то це комплекс свердловинних установок, спускопідіймальних установок, відповідно, які вже експлуатуються і успішно проводяться в всьому світі близько 90, майже 90 років. І до останніх подій технології практично не змінювалися, вони досить класичні. І вже устаткувалися і в силу своїх певних переваг і недоліки вже були, скажімо так, визначені в епоху самого розвитку даних технологій. Але якщо говорити про самі операції, тобто зазвичай використовуються наступні типи канатів. Тобто в цілому це може бути тросовий дріт, класичний slickline, це може бути плетений або кабель, електрокабель, оптоволоконний кабель, а також саме цифровий тросовий дріт, зокрема по-різному може це технологія називатися, це може бути Digital Slickline або інші назви, які, відповідно, і ми сьогодні більш глибше розглянемо. Ну, переваги, недоліки ви можете бачити, відповідно, я на них вже зупинявся. Це, перш за все, в цілому комплекс внутрішньосвердловинних операцій, щоб ми чітко розуміли, який базується на спуску глибинних інструментів, дослідження, встановлення, підіймання, знімання показів. Все це робиться на умовах сліклайну, без лущення свердловини і без підйому насосно-компресорних труб. Тобто, відповідно, і проблематика в цьому, що і виникає це один із різновидів операцій, які потребують контролю свердловини під час внутрішньосвердловинних операцій. Такі операції є універсальним інструментом сервісу свердловини, що характеризується, перш за все, ефективністю, економічністю і, відповідно, широким спектром послуг. Наразі це дійсно величезний спектр, який перекриває, скажімо так, всі можливі сервіси, які здійснюються на видобувних свердловинах. Тому канатні операції, беззаперечно, є ключовим елементом системи сервісного обслуговування свердловин, що забезпечує безперебійне видобуток на діючому фонді свердловин. В чому полягає саме технології телеметричного каналу зв'язку? Тобто спеціальне інтегральне покриття або полімерне покриття цифрового дроту забезпечить двосторонній цифровий зв'язок під час спуску з використанням стандартного блоку та обладнання для контролю тиску. Тобто перевага в тому, що ми повинні чітко розуміти, що ми застосовуємо класичний slickline з усіма його перевагами. Це проста герметизація обладнання, це набивний сальник, скажімо так, да, і первинне обладнання для контролю, тобто міцність, верніше, надійність бар'єрних оболочок, двократних бар'єрних оболочок для роботи свердловин має більш простіші і більш, скажімо так, оперативно швидші моменти, які можна усувати в разі яких можливих ускладнень. Датчики в свердловинному просторі вимірюють натяг і удар дроту, дозволяючи розраховувати фактичну силу удару і відхилення свердловини. Завдяки безперервній кореляції глибини операції можуть бути скориговані в режимі реального часу, а успішність роботи може бути підтверджена до підйому інструмента. Саме такі надзвичайно величезні, скажімо так, переваги, особливості з появою цифровізації телеметрії сліклайну дали можливість значно підвищити рівень проведення сервісу, про який ми будемо далі також з вами говорити. Тобто цифровий дріт являє собою, перш за все, не елемент живлення, а елемент передачі сигналу. Тобто пристрої живляться глибинними батарейними елементами, а передачу сигналу здійснюється по самому дротові, по сліклайну. І, як я вже говорив, ми враховуємо всі переваги. Тобто ця технологія була створена на основі діючого сліклайна, і, відповідно, переваги його збережені, вже враховані. Тобто, таким чином ми працюємо стандартним сердечником, який має полімерне композитне покриття, ну і, відповідно, робочий діапазон температурних і також характеристик параметрів тиску.
Що стосується широких можливостей, на даному слайді зазначені, скажімо так, майже весь спектр тих технологій, послуг, сервісу, які наразі здійснюються за допомогою цих технологій успішно різними сервісними компаніями по всьому світу. Як ви бачите, тобто спектр дуже великий. Тут від звичайного простого управління циркуляційними клапанами, встановлення пробок, операцій з газліфтними клапанами, тобто циркуляцій, класичних, скажімо так, механічних рутинних операцій well intervention. І також величезним проривом, скажімо так, пішло вже в тому, що ми маємо підвищилась якість проведення перфораційних робіт, вилучення так називаємо промислового каротажу. Тобто можливість приладів дають можливість проводити дослідження гамма-каротажу, кавернометрії і так далі. Ну, власне, це і показано на наступному слайді, де зазначений прилад з батарейним живленням, який має можливість комплектації різними зондами, які дають можливість вимірювати як об'ємний вміст газу, щільність потоку, щільність відхилення від вертикалі, гамма-каротажу, об'ємний вміст води, точні покази вибійного тиску, температури. І все це ми отримуємо без заперечної, скажімо так, затримки по часовим інтервалам. Тобто все в режимі безпосередньо онлайн, тобто ми на поверхні отримуємо всю живу ситуацію, яка відтворюється безпосередньо або примусово, або в дослідницьких цілях. Ну, а також основний каротажний зонд, да, скануючий витратомір, каверномір, що дає також додаткові можливості встановлення визначення профілю свердловини, а також відносно азимуту та центратора. Значно підвищилася якість проведення перфораційних робіт за рахунок цифровізації телеметричних систем за рахунок цифрового сліклайну. І саме показана діаграма – це реальне проведення операції, взяти, скажімо так, з відкритих джерел, досвіду однієї з сервісних компаній. Ви можете звернути увагу, що різниця в часі складає буквально 15 секунд, і ми миттєво творимо, бачимо всю ситуацію, яка здійснюється на умовах сліклайну. Тобто миттєве отримання підтвердження вибуху на поверхні характеризується перш за все по діаграмі натягу дроту у головці, це такий фіолетовий, да? У нас іде підйом відповідно діаграми. Тут же у нас реагує тиск, відповідно, за рахунок того, що здійснилася перфорація, відповідно пішло плавне падіння сегмент.
Температурний показник також змінюється, що є підтвердженням того, що перфорація відбулася успішно за рахунок того, що пішов флюїд з різним температурним режимом. І, відповідно, холодний з теплим почав зміщуватися. Ну і швидке прискорення, напевно, треба було з нього почати, де червона лінія самої установки, тобто ми це також відзначаємо на цьому графіку. А також однією з основних, скажімо так, переваг в тому, що за рахунок суміщення операцій, які ми могли розбивали при класичному верлайні з дослідження, відповідно, самого ствола, і перед цим, відповідно, механічні операції на сліклайні, починаючи з спуску шаблонів, встановлення пробок і так далі, ми можемо суміщати це однією установкою, однією бригадою, і, відповідно, звідси впливає вся логістика і часові рамки. Як приклад, структурна схема проведення даних операцій сягає близько 70 годин, при тому, що тут ну, майже 3 доби. Тобто, да, 7 діб на всю операцію, якби ми це робили роздільним сервісом самого сліклайну, і потім верлайн окремо на електрокабелі, на класичному. Також досить важливим елементом і перевагами застосування таких технологій є те, що ми можемо в разі можливих ускладнень, да, оскільки прилади дуже вартісні, дуже дорогі, і ризики також мають значні фактори, ми можемо за рахунок команди з поверхні, системи цифрового контрольованого вивільнення, вивільнитися з спеціальним роз'єднувачем, і це адаптує відповідно для подальшого рейсу вже більш можливо або по зовнішній, або по внутрішній поверхні для подальшого підйому відповідного інструмента більш силовим або плетеним кабелем, або це може бути ГНГТ і так далі. Тобто вже аварійним інструментом. Що стосується безпосередньо обладнання для контролю тиску при проведенні операції на кабелі, як я бачу, дякую. В рамках того, що я дещо вже говорив стосовно філософії IWCF, яка є беззаперечною і передбачає двократний бар'єр забезпечення безпеки. Саме такий підхід є світовим визначеним і забезпечує високу степінь безпеки проведення робіт. Тобто канатна герметизуюча арматура ліворуч для самого сліклайну, і праворуч це в нас показано плетений кабель або електрокабелю, головка для закачування масла. Тут уже все більш складніше і сам лубрикатор буде більш складнішим, і тиск утримання при цих операціях дещо трошки вже має певні більш ризики. Тобто те, що я говорив, простота обладнання для герметизації гирла сліклайну залишається на тих технологіях, на основі яких і вони були створені.
Також сам лубрикатор зі зливними клапанами дає можливість проводити і розміщувати за рахунок висоти весь тип інструментів, який у нас потрібен на поверхні, а також можливість ремонту і обслуговування в разі непередбачених ускладнень. І кабельний превентор забезпечує також герметизацію гирла і є за замовчуванням вторинним контрольним безпеки по IWCF, який дає можливість взяти на себе тимчасово первинний контроль і усунути несправності, які в нас можуть мати місце в разі різних операцій на свердловині. Також хочу зазначити, що превенторне обладнання саме slickline принципово відрізняється від wireline, оскільки за стандартами IWCF він повинен бути або з блочним, з одинарними, тобто двойним, або з окремими, відповідно, одинарними плашками-превенторами, з глухими та плашками під slickline. Здатні утримати тиск тільки знизу, так я бачу, Станіслав. Дуже дякую за увагу. Також хотів, думаю, ви всі бачили нашу локацію. Ми цього разу, як нам не було складно, але ми розмістили симулятор. Я минулої конференції розповідав, у мене була доповідь саме про coiltubing. Тому, будь ласка, у вас наразі є унікальна можливість відчути себе в якості оператора. Будь ласка, долучайтеся, ми будемо раді вас бачити. І хто навчався по напрямку IWCF, ще є приємні сюрпризи.